Свої чергові змагання шахісти присвятили 8 березню. Цей турнір організувала громадська організація «Перша Коломийська асоціація шахістів». Ще одні змагання приурочили до річниці народження Тараса Шевченка.
У шаховому клубі Коломиї закінчився чемпіонат зі швидких шахів серед жінок, присвячений святковому дню 8 березня. Цей турнір організовує і проводить громадська організація «Перша Коломийська асоціація шахістів» традиційно восьмий рік поспіль. У цьому турнірі взяли участь 12 учасниць. Змагання проходили впродовж лютого вихідними днями за коловою системою в 11 турів. Гра була цікавою та впертою. У підсумку змагань добрі успіхи показала учениця першої загальноосвітньої школи, першорозрядниця 12-річна Діана Остяк. Вона всі свої партії виграла, набрала 11 очок із 11 можливих і стала чемпіонкою Коломиї 2011 року. Друге місце посіла Наталія Єрьоменко-Мокрицька з результатом 9 очок. Третє – Ірина Сергієнко – 8 очок. Призерів нагороджено грамотами і цінними подарунками. Всім учасницям змагань були вручені квіти. Громадська організація шахістів висловлює подяку спонсорам цього святкового турніру. Наступного ж дня відбувся святковий турнір зі швидких шахів «Бліц» серед дорослих. Грали всі бажаючі. Турнір присвятили до дня народження поета Тараса Григоровича Шевченка. Гра проходила за коловою системою в 10 турів. У підсумку перше місце виборов викладач іноземних мов Микола Литвинюк за результатом 9 очок із 10 можливих. Друге посів завідувач санітарно-епідеміологічної лабораторії Володимир Христофулов – 8 очок. Третє у Белявського Віталія – 7 очок. Головний суддя змагань Василь Слободян.